Ранок суботи – пора гуртуватись, щоб налагодити своє життя. На вулиці Вільямса, Докучаєва та Квітучій у вихідний не до сну. На подвір'я висипала малеча. Роблять прикраси для двору і планують свій день.
Я буду допомагати садити дерева або красити ще щось.
Я хочу замітати, прибирати двір і теж копати.
Тут із маличку привчають не смітити і допомагати створювати затишок у рідному місті. А нині усі гуртом вийшли на весняну толоку.
Здравствуйте. Здравствуйте. Бог в помощь.
Підтримує полтавців відкрита громадська платформа «Нова Полтава».
Нам привезли будматеріали, зробимо лавочки діткам, плануємо зробити грибочок на дитячій пісочниці, тому що сонечко світить, щоб діткам було краще. Нам привезли також ще нові дерева, бузочок привезли, нам горобину посадимо тут.
Каріна з гордістю показує нам шпаківню, для якої підшуковує місце.
Вішаю на дерево, щоб птички тут були.
Для чого? Він тобі подобається?
Да.
По провулку Марата весело та дружно кипить робота. Полтавці назбирали цілі лантухи сміття і вже взялися за фарбу. Старі паркани вмить перетворюються на зелені, яскраві та ошатні.
Робили все, що було на відмінно. Що було на відмінно. Наша Полтава красуня, о, і ми тут красавиці, далі нікуди, ми не підведемо.
Лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Лев Жиденко вирішив допомогти полтавцям, які толоку на своїй вулиці проводять у вишиванках. І на вході до їх дворів з'являються такі ж яскраві українські народні орнаменти.
Рішення приймайте.
Головне бажання і прибрати до ладу своє подвір'я не буде важко, навіть людям з особливими потребами. А підтримка завжди знайдеться. Це показали жителі гуртожитку Українського товариства сліпих і вийшли на толоку.
Незрячим людям, як нікому, складно знайти десь матеріали, знайти десь гроші. Нам привезли дошки, 20 кілограмів вапна нам дали Нова Полтава. Також Нова Полтава нам дала фарбу, будуть фарбуватися орієнтири для незрячих.
Встигають полтавці не тільки працювати, а й співати.
Це дійсно надзвичайно грандіозна така ситуація, коли скільки людей одночасно працює в усіх без винятку дворах. Лунає позитив, таке емоційне піднесення, що люди бачать, що це таке не просто обов'язок, це і задоволення велике зробити щось корисне.
Не менш весело, дружно і завзято показала себе вулиця Ціолковського. Взялися прибирати не без креативних ідей у кожному дворі. Всього по Полтаві організатори нарахували як мінімум 540 колективів, які долучилися до весняної толоки.
21 тисяча приблизно людей прийняли участь. Я думаю, що це Прекрасний показник. Ми вже бачимо, які на даний момент речі зроблено, можна зробити в наступну толоку краще. Хочемо підвести підсумок, подивитися, як це відбулося. І я думаю, що висока вірогідність того, що це буде вже цієї осені.